Друзі, до вашої уваги шикарна кавомашина від французького виробника Krups. Це топова модель Intuition. Відразу зазначу, що стан кавомашини просто відмінний. Є лічильник, кількість циклів 1300 чашок всього-навсього. Навіть заводська плівка на екрані ось тут збережена. Тобто кавомашина дійсно в шикарному стані. Зверніть увагу, який тут класний інтерфейс, повністю кольоровий екран. Дивіться, яке шикарне меню напоїв. Тут є і рістретто, і еспресо, лунго, допіо, американо, є капучино, є флет вайт, є латте макіато, кава латте. Повністю кольоровий дисплей і є українська мова в меню, і також є приготування чаю. Крім того, можна окремо готувати молочну пінку. А в налаштуваннях, зверніть увагу, в чому у нас тут фішка цієї кавомашини, допомога і навчання є розділ. І зверніть увагу, якщо, наприклад, хочете на подарунок цю кавомашину зробити або самі трошки навчитися, у нас є 3 відео, як готувати напої, 4 відео, як створювати профіль і керувати своїм профілем, і ще по обслуговуванню 4 відео. Дуже цікаво. Наприклад, по обслуговуванню особливо цікаве питання. Це як промивати кавомашину, як її правильно очищати, як видаляти накип і як очищати сопло подавання молока. Тобто настільки продуманий інтерфейс, і виробник зацікавлений тому, щоб кавомашинка у вас гарно працювала, що подбав про те, щоб ви могли зрозуміти чітко, як користуватись кавомашиною і як за нею доглядати. А тепер по користуванню. В верхній частині у нас є відсік для зернової кави. Він повністю знімається, також є додатковий захист від втрати аромату зерна. Тут у нас також є відсік для таблеток, які очищають кавомашину. А позаду у нас є відсік з'ємний для води. Вміщається майже 3 літри води. Тобто кавомашина дуже компактна, але дуже місткі ємності для приготування кави. Декілька слів стосовно догляду. В лівій частині у нас знаходиться відсік для кавових відходів, а піддон знизу дуже легко виймається. Він є каплезбірником, тобто збирає воду, яка промиває кавомашину. Крім того, ми бачимо, якщо ми вийняли цей піддон, знизу загоряється червона підсвітка і попереджувальний сигнал на кольоровому дисплеї. Тому ви ніколи не помилитеся, коли будете чистити та доглядати кавомашину. Також окремо зверну вашу увагу на систему профілів, тобто ця кавомашина розрахована на багатьох користувачів. Ви можете вибрати свій колір профілю. Ось, наприклад, ми відповідно вибираємо, є різні кольори, і знизу Підсвіточка ось тут машини змінюється. Ви можете вибрати будь-який колір, який вам подобається, і саме під цей колір запрограмувати ось цю рецептуру кави. І тому, коли ви вибираєте власний профіль, кавомашина пам'ятає ваші рецепти, не потрібно вже знову шукати міцність, об'єм, вибирати, і кавоварочка повністю все зробить за вас. Це дійсно дуже зручно, якщо велика є сім'я або навіть кавомашина буде стояти в офісі, для кожного працівника можна створити окремий профіль. Отже, друзі, в кінці цього відеогляду хочеться сказати тільки одне. Майбутньому господарю цієї кавомашини дуже пощастить, бо апарат насправді дуже крутий, шикарно працює, і ми з вами зараз подивимось, як ця кавомашина вміє готувати каву. Ну, тепер, друзі, дивимось на результат роботи. Це величезний стакан капучино. І зверніть увагу, наскільки гарна пінка. Вона як крем, настільки густа. Можна сказати, що дійсно капучино ідеальне.